Христос посеред нас, дорогі наші телеглядачі! Сьогодні ми з вами перетнули екватор останньої масляної неділі перед Великодним постом. Тож по уставу Святої Церкви літургія у цей день у храмах не служиться, а служаться лише часи та вечірні богослужіння. Тож ми з вами маємо можливість краще у духовному вимірі підготувати себе до зустрічі з Христом.
Православна церква вшановує пам'ять відомого поборника істинної віри святителя Тарасія, патріарха Царгородського, що відійшов до Господа у 806 році. Про святителя сучасники згадували як про зразок надзвичайного смирення. Походячи із заможного роду, Тарасій проводив своє життя у пості й молитві і завжди цурався проявів особливої шани до себе. Святий носив простий одяг, у побуті ніколи не шукав сторонньої допомоги, натомість прагнув сам послужити своїм ближнім. Своєю тихістю та смиренням він підкоряв серця навіть затятих грішників, які поряд із ним соромилися своєї гордині. У ті часи, коли жив патріарх Тарасій, виникло єретичне вчення, прихильники якого забороняли шанувати святі ікони. Тож святитель мудро наставляв відступників на шлях істини, доводячи її словами святого Писання. Навіть після своєї смерті святитель Тарасій не припиняв турбуватися про паству Христову. З'явившись у вісні імператору-відступнику Леву Вірменину, святитель грізно наставляв його не забороняти православним молитися перед іконами до Бога. І коли імператор не схотів прислухатися до застережень святого Тарасія, то змушений був спокутувати свій гріх тією карою, яку відкрив йому святитель у нічному видінні.
У такий гарний весняний день ми сердечно вітаємо з Днем Ангела іменинників, яких називаємо Тарасій, Олександр та Мстислава. Возлюблені, архімандрит Іоанн Крестьянкін говорив так: все у житті буде дуже просто і легко, якщо ми вирішимо все робити для Бога, заради Бога і на славу Божу. Тоді в житті і в душі все одразу стане на своє місце. А ми пам'ятаємо, що сьогодні на трапезі ми вживаємо тільки сирно-молочні продукти та яйця, м'яса вже не вживаємо, а готуємо смачні млинці із різними начинками.